Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої розмови спілкування з почесним президентом ПАТ «Азот», головою громадської ради Черкас Валентиною Борисівною Жуковською. Валентина Борисівна, вітаємо вас у нашій студії.
Дякую, вітаю вас також.
Коли ми зустрічалися з вами напередодні виборів у цій студії, ми говорили про те, якими мають бути вибори, як вони мають пройти, яким має бути результат. Одним словом, поставили дуже багато завдань. Хотіла, щоб сьогодні ми коротенько з вами підбили підсумки і поговорили. Вибори відбулися. Чи стали вони, власне, такими, як ми очікували, і чи задовільняє вас той результат, який ми отримали?
Я думаю, що пройшли надзвичайно важливі вибори для України. Всі наші громадяни показали ще раз всьому світу, наскільки ми цінуємо нашу країну, наскільки ми хочемо її зберегти, що ми не дозволимо жодним зовнішнім інтересам, зовнішнім проявам агресії розколоти нашу країну. І я вдячна сьогодні кожному громадянину і країни, і міста Черкас за ту наполегливість, за ту твердість позиції, за те, що прийшли, вистояли величезні черги, які були, але все ж таки ще раз сказали, що ми Україна. І, користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто підтримав партію «Рідне місто». Партію «Рідне місто», яка йшла на місцеві вибори в місті Черкаси. Я вдячна кожному за вашу підтримку. Хочу ще раз підтвердити, що ніколи ми не зрадимо вашої підтримки. І всі ті наші розмови, всі наші зустрічі, які були в передвиборчому процесі, вони також будуть продовжені, не завершаться після а, закінчення виборчого процесу. І ми спільно з вами будемо змінювати місто Черкаси.
Якщо говорити про те, як ми будемо змінювати місто Черкаси, Валентина Борисівна, на що в першу чергу треба звернути увагу? От ваша точка зору.
Моя точка зору, зору, я б закликала весь новий депутатський корпус сьогодні літом не йти на відпустку, забути про відпускні дні в такі часи, наполегливо працювати, ще раз переглянути бюджет дві тисячі чотирнадцятого року міста Черкаси, представити громаді через громадські слухання повністю цей бюджет, щоб люди знали, на що, кому і як підуть кошти. Підготуватись до першого вересня концепцію транспортної реформи. Теж повернутися до цього питання не тільки в часи виборчого процесу, не тільки в часи, скажімо, розмов, що це проблема важлива, стратегічна для міста, а вже зробити реальні конкретні кроки. Однозначно не можу оминути питання реформування житлово-комунального господарства. І е, для важлива е, така теза, що сьогодні новий корпус Черкаської міської ради повинен повернути громаді вплив на владу.
Обов'язково. Тому що коли люди йдуть на вибори, вони підкреслюють, що це наше завдання, щоб громада приймала участь, щоб громада знала. І прозорість влади потрібно підвищувати. Я думаю, необхідно впровадити, наприклад, повний звіт поіменного голосування по важливим питанням, такі як розподіл землі. Ми бачимо, що такі питання проходять в більш кулуарному режимі, а люди чекають прозорості, люди хочуть знати, як їх депутати сьогодні розпоряджаються майном та коштами міста Черкаси. А фактично це майно і кошти кожного громадянина міста Черкаси, цілої громади.
Валентина Борисівна, дуже багато розмов викликала, власне, пропозиція, ініціативою якою стала партія «Рідне місто». Це не суміщення посад депутатів, депутатів Черкаської міської ради у виконавчій владі міста. Скажіть, будь ласка, чи буде мати якийсь розвиток взагалі ця сентенція? Ви підписали меморандум, власне, про це. І як ви вважаєте, як повинно рухатися далі це питання? Як його проконтролювати, власне?
Знаєте, якщо ми повернемося до виборчих тез, не було жодного кандидата ні на мерську посаду, ні на посаду депутата, якби, який би не казав про шкідливість корупції, про загрозу корупції для розвитку міста Черкаси, ну і в цілому для країни. Борди, лістівки, рекламна продукція, вся говорила про те, що саме ми будемо борцями з корупцією. І сьогодні прийшов час виконати ці передвиборчі обіцянки. І е, ми дійсно підписали меморандум про несумісництво посад депутата і чиновника. Я повторювала і не втомлююсь це повторювати, що це є підґрунтям для корупції в Черкаській міській раді. Бо люди, які однозначно працюють і депутатом, і працюють і чиновником, і мають в своїх руках консолідовано, концентровано рішення щодо і виділення коштів, і щодо голосування за це виділення, однозначно мають вплив на розвиток корупції в Черкаській міській раді. Меморандум був підписаний деякими демократичними силами. Я е, сподіваюся, що велика кількість тих, хто цю тезу підтримав про е, загрозу корупції, про викорення корупції, приєднається до того. А ті депутати, які є однозначно сьогодні і депутатами, і чиновниками, покажуть цей приклад і складуть або мандат, або покинуть посаду чиновника. І це буде один із перших кроків Черкаської міської ради, які продемонструють дійсно нерозрив між словом і ділом, і дійсно наполегливий шлях для того, щоб ті ростки, ну не ростки, а це коріння корупції було викорено з нашого депутатського корпусу.
Валентина Борисівна, ну, побутує такий вислів цікавий, американці, власне, так думають, але, мабуть, ми теж не винятком є, що ніколи немає більше розчарувань, ніж після виборів і після весілля. <laughs> Чомусь таке поєднання. Скажіть, будь ласка, от в цьому контексті, що стало для вас найбільшим розчаруванням під час проведення цієї виборчої кампанії? І що стало, скажімо так, фактором, який найбільше обнадіює вас особисто?
Ну, почнемо, може, з позитиву, як з фактору.
Так, так.
Да? Мене обнадіює те, це позиція людей, громадянська позиція людей. Ще раз повторюю, що, напевно, ніколи з часів незалежної України такого спільного волевиявлення люди йшли родинами, люди йшли, стояли в чергах, не було. Це була відповідальність людей за свою країну, і це надзвичайно важливо. І е, я впевнена, що ці вибори, вони країну змінили. Люди дали мандат довіри президенту, але люди однозначно і розуміють, як вони можуть сьогодні і впливати на президента, як вони можуть сьогодні контролювати зміни влади. Вони стали іншими, вони стали громадянинами. Якщо раніше вони просто були людьми, які були частково використані владних політичних технологій, частково просто комусь довіряли і чекали, сподівалися, що це дійсно так відбудеться, то сьогодні вони відчувають свою силу. І це треба враховувати кожному з політиків. А розчаруванням залишилось, напевно, все ж таки використання деякими політичними силами різних політтехнологічних технологій. І це приклад, да, я вам приведу такий приклад на одній з ділянців школи номер три.
Дуже прикро, що вони не відчули, власне, змін, які відбулися.
Фактично голова ділянки, голова дільничної комісії взяв печатку, взяв, скажімо, там сумку з запакованими бюлетнями і покинув ділянку. Тобто це,
І як він хотів ними скористатися, так, і кому віддати, дуже велике питання.
ну, я думаю, що сьогодні з цим питанням розберуться правоохоронні органи, тому що хочу підкреслити, що тоді і вся громада, яка була спостерігачами, довіреними особами різних кандидатів, незалежно від партійної приналежності, об'єдналася, щоб зупинити цю ситуацію. На деяких дільницях були виявлені такі звані каруселі, теж були затримані люди, які виходили з бюлетенями, і теж дуже оперативно було передано правоохоронним органам. Тому залишились ще такі залишки того політтехнологічного періоду тих часів. Але їх значно було менше, це правда. І я впевнена, що сьогодні люди відчувають відповідальність за свій голос. Вони його цінують, вони розуміють, що і голос, вже пішла та теза, що ваш голос нічого не змінить. Повернулась теза, що я хочу свій голос віддати за майбутнє країни. І оце, напевно, головні зміни. І з цим, з цим для мене пов'язано очікування, що демократичний розвиток країни буде успішним.
Власне, дуже багато розмов було перед останніми трагічними, я б сказала, для історії України подіями, про які навіть не хочеться сьогодні згадувати, що народ зневірений, народ розчарований, народ, власне, байдуже ставиться до будь-яких подій. Але от явка на вибори і позиція людей, яка вибрала, які вибрали президента в першому турі, Вони відчули, що це потрібно зробити, тому що інакше країна, власне, не керованою буде, буде й далі. Вона, звичайно, викликає таке захоплення і гордість за те, що ми живемо в цій країні. Валентина Борисівна, якщо абстрагуватися, ви є почесним президентом великого підприємства, ви маєте неабиякий досвід в фінансовій, роботи в фінансовій сфері, власне, великий досвід громадської діяльності. От що в першу чергу треба змінити в країні? Тобто, що, з чого варто почати нашому президенту? Хотіла, щоб почути вашу думку, вашу позицію людини, скажімо так, з іншого боку, яка, власне, керує підприємством, керує громадською організацією, ну і, власне, живе повноцінним життям в цій державі.
Знаєте, я думаю, що одною із основ і підтримки влади, і, скажімо, прийняття всіх рішень, яка влада приймає, це довіра. Оця довіра, вона почала відроджуватись. Вона почала відроджуватись дійсно в гіркі часи для України, в загрозу, що Україна втратить і свою державність і цілісність. І от важливо, щоб ця довіра, вона не була зруйнована. Важливо, щоб всі, хто отримав, ну, перший, скажімо, довіру першу надали президенту, да, і дійсно вибрали в першому турі. Люди о, розуміли, що це важливо, щоб був легітимна влада. От мені здається, найважливе – це довіра. Люди можуть, наші люди дуже терплячі, українці – це особлива нація, вона може багато чого винести і з багато чим змиритися, з багато чим, скажімо так, стерпіти з цього. Але вона хоче мати повагу для себе, вона хоче розуміти, що все, що робиться, воно робиться на благо громади, воно робиться для того, щоб Україна не тільки була на перших шпальтах газет з огляду трагічних подій, а з огляду розквіту, з огляду, скажімо, конкурентоспроможності, що це дійсно європейська країна. Тому я впевнена, що велике завдання президента – це зберегти цю довіру, підтримати її, розвивати. І необхідні вибори сьогодні, парламентські вибори, тому що, зрозуміло, такий законодавчий важливий орган, а сьогодні у нас парламентська президентська республіка, і парламент – це є основою для розквіту, для розбудови держави, необхідно змінити і необхідно провести термінові позачергові вибори в Верховну Раду. Необхідно також провести і позачергові вибори в місцеві ради. В Черкасах пройшли вони, але великої кількості, скажімо, місць, міст це не відбулося. Ми сьогодні бачимо, що все рівно оновлення Черкаської міської ради відбулося. Прийшли нові обличчя, прийшли люди, у яких є нове бачення розбудови міста. І це, це теж позитивний сигнал, це теж позитивний крок. І це потрібно вітати. Тому я за те, щоб довіра зберігалась, я за те, щоб люди з розумінням ставилися до, можливо, Нелегке, нелегкого періоду сьогодні життя в Україні, і ми всі це розуміємо, да? Але ми згодні з цим, ми згодні з тим, що да, період буде важкий, але для того, щоб зберегти державу, щоб вона залишилась цілісною, для того, щоб держава вибрала свій, не вибрала, а фактично йшла вже, крокувала по цьому шляху до Європи, крокувала, скажімо, демократичним розвитком, треба мати і терпіння, і наполегливість, і відповідальність, в тому числі кожного, на кожному на своєму робочому місці.
Так, дійсно, Європа починається з кожного з нас, з позиції кожної людини, яка, власне, не просто живе, а ще, мабуть, виконує якусь суспільну місію, тому що ми всі спілкуємося, ми всі працюємо, ми всі хочемо жити краще, а це можливо тільки, власне, об'єднавши зусилля. Це так. Валентина Борисівна, ви спробували об'єднати зусилля городян, містян міста Черкаси, створивши громадську раду. Чи задоволені ви, власне, результатом діяльності цієї громадської ради? І які кроки, подальші кроки будуть в діяльності цієї організації? Що далі ще потрібно зробити для того, щоб громадяни дійсно відчули, що управління містом – це, власне, справа кожного, не лише тих депутатів, яких ми обрали на виборах?
Я, чесно, дуже задоволена роботою громадської ради Черкас, задоволена активністю людей, їх небайдужістю. Повірте мені, велика кількість простих людей, які сьогодні працюють на різних ділянках підприємств або займаються, скажімо так, різною роботою. Да? Вони настільки хочуть змін в місті, вони настільки люблять Черкаси, настільки хочуть, щоб це місто було дійсно таким осередком і комфорту, і затишком, і прикладом європейського міста, що готові витрачати і свої зусилля, і свій час, власний час до того, щоб ці зміни відбулися. І я вдячна і команді громадської ради Черкас, і тим людям, які підтримували нас на сьогоднішній день, за цю їх активну небайдужу позицію. Але я хочу сказати, що розвитком такої ситуації може бути наступне. Така громадська рада повинна відновити свою роботу у повному режимі при Черкаській мерії, обов'язково. І е, одним із таких напрямків це повинно бути громадський контроль за усіма напрямками, де можуть виникнути різні корупційні схеми, наприклад, в тендерах. І е, я планую, наполягаю, наприклад, щоб всі наші депутати, щоб вони піднімали це питання про створення громадського контролю їх діяльності, контролю виконкому у реальному активному режимі. Не просто час від часу, коли вже ситуація становиться достатньо або такою резонансною, або вимагає різких дій, а щоб це була спокійна, послідовна робота. Але вона б давала, по-перше, дійсно відбудовувала цей міст довіри між владою, громадянами, депутатським корпусом, щоб це об'єднувало громаду. І е, щоб люди чітко розуміли, що навіть якщо рішення якісь приймаються, і ці рішення можуть бути по-різному сприйняті, але під цим рішенням лежить дійсно необхідність, дійсно важливі справи, дійсно важливі дії. Тому розбудова громадського контролю за діями виконкому, за діями черкаських депутатів – це наступні кроки.
Ви особисто, власне, я маю на увазі як керівника громадської ради Черкас, переконалися, якою негнучкою була влада черкаська, так? Чого варта лише ситуація з ліфтами на митниці? Скільки було розмов і, власне, скільки зусиль треба було докласти для того, щоб чиновники, власне, зробили елементарну річ, поставили підпис там чи змінили якусь букву в цьому папері. І, власне, Валентина Борисівна, чи зможе нова влада, от ваша позиція, якось переступити отой бюрократичний поріг і якось спростити процедуру надання громадських послуг громаді міста, власне, тим людям, яка, які за неї голосували? Чи, власне, все залежить ще і від тих законів, і державних законів, і, і тих якихось, можливо, сталих стереотипних принципів і звичок роботи нашої влади? От як, як зламати цю систему?
Ну, це комплексне питання, по-перше.
Угу.
По-друге, ви торкнулись такого прикладу, як ліфти.
Угу.
Це хороший приклад, тому що він показує, з одного боку, ту непрофесійність, яка була в Черкаській міській раді, глибоку непрофесійність. То питання могло б ніколи не дойти до того резонансного рівня, до якого воно дійшло, якби працювали професійні люди, які би дбали не тільки про чиновницькі свої крісла, а також розуміли, що вони працюють для людей. І якщо ліфти не працюють з лютого місяця, то треба приходити не коли в травні діти, маленькі діти з мамами приходять на Черкаську сесію міської ради, а ще в лютому приходити, давати людям і пояснення, давати людям і розуміння, як ці можуть бути зміни, і спілкуватися з людьми. Тому перша теза – це потрібно підвищити професійність Черкаського міськвиконкому. Як це зробити? Однозначно відійти від практики призначення на ключові посади за принципом «знаю, свій, кум, там, товариш працював». Потрібно перейти до конкурсного призначення людей. Це підвищить конкурентну спроможність міста. Тому що коли людина на конкурсі буде змагатися отримати посаду, вона підготує і е, матеріали, вона подивиться, ознайомиться з тими проблемами, які сьогодні є найважливіші.
От, от, залучать експертів для надання експертної думки. Ми побачимо більш високий рівень, рівень чиновництва, і це позитивно вплине на розвиток міста Черкаси. Я в цьому впевнена і буду на цьому наполягати, тому що, повертаючись до першого питання, яке ми обговорювали, сумісництво депутата і чиновника, це теж, скажімо, корень непрофесійності, да, заложений. Це теж надає, не дає можливості місту розвиватися швидкими кроками. Тому е, планую, що такі нові принципи підходу кадрової роботи в Черкаській е, мерії, вони повинні бути започатковані і вони будуть позитивно впливати на роботу, на професійну роботу.
Будемо сподіватися, Валентина Борисівна, тому що, власне, від цього залежить наше життя. Скажіть, будь ласка, от літо на порозі. Дуже багато гарних ініціатив реалізовувала громадська рада Черкас у минулому році. Я маю на увазі дитячий відпочинок, маю на увазі ті заходи, які проводилися в місті. Власне, цього року ситуація трошки інша. Я маю на увазі зовнішньополітичну ситуацію, внутрішню ситуацію і, власне, складнощі в роботі підприємств. Це все зрозуміло. Але чи будете робити якісь кроки от назустріч тим людям, які повірили, які чекають від вас цих кроків? Що, що будемо робити цього літа?
Цього літа, якщо ми говоримо про дитячий відпочинок, для нас надзвичайно важливо турбота про дітей.
Так, так, безперечно, в першу чергу.
І е, бажання і громадської ради Черкас, і нашого підприємства – це завжди дати ту можливість, щоб діти і нормальні умови мали свого, своєї освіти, отримання своєї освіти, і позашкільного е, відпочинку. Ми декілька років поспіль проводили табір «Велика гра». Ми від цієї ідеї, скажімо, сьогодні ще не відмовляємося, але зміни в безпеці, зміни в безпеці, вони нас насторожують. Да? Ми, для безпеки дітей це найперше, це найголовніше, це найважливіше. Ми відповідаємо за тих дітей, яких ми приймаємо. А зараз ми розглядаємо, який це може бути новий формат надання такого позашкільного відпочинку для дітей. І думаю, що приблизно десь до п'ятнадцятого-двадцятого червня ми визначимося, який це буде формат, запропонуємо громаді, запропонуємо тим дітям, які чекають нової зустрічі з табором «Великої гри». Друга наша соціальна відповідальність, напрямок соціальної відповідальності, в якому ми працюємо, це встановлення дитячих та спортивних майданчиків. І я рада повідомити громаді, сказати, що минулого року ми встановили приблизно дванадцять нових дитячих майданчиків на різних куточках нашого міста. Починали а, з таких найвіддаленіших масивів. Це і Дніпровський, це і Хімселище. І сьогодні підприємство підготовило новий подарунок, скажімо, місту. Це спортивні майданчики. Ми почали виготовляти спортивні майданчики. Зараз проходимо сертифікацію цього продукту. І я сподіваюся, починаючи з червня, появляться в наших дворах, появляться на наших парках спортивні майданчики, які теж дадуть можливість і дітворі, і більш дорослого віку відпочивати вже більш активним, да, підтримувати здоровий спосіб життя.
Власне, Валентина Борисівна, зараз дуже багато говорять про партнерство влади і бізнесу, то мені здається, що от ваш приклад, він такий найбільш дієвий і переконливий, як можна разом, спільно долати проблеми. Поки що ви робите це одноосібно, мається на увазі, влада трошки спостерігала за тим, що ви робите, але в мене великі сподівання є, що от приватно-державне партнерство якраз в, на прикладі великого підприємства «Азот» і нашої черкаської міської влади можна, може стати взірцем, власне, і прикладом для наслідування у всій Україні, так як то було в Вінниці, коли там от Рошен активно підключився до життєдіяльності міста і який ми отримали результат. От все-таки хочеться, щоб Черкаси були, теж стали на цю дорогу і теж ми мали, мали чим пишатися, тому що сьогодні, от, на жаль, як не прикро це чути, от навіть колеги говорять, що гості приїхали з іншого міста, навіть не знаємо, куди повезти і де їх сфотографувати. От дуже, дуже...
На дружбу, на площу <laughs> Дружби народів, да.
<laughs> Ну, поки що є, поки що є одне місце в місті.
Будь ласка, приходьте, у нас активно там фотографуються і весілля, молоді, і ті люди, які відвідують місто Черкаси.
Так.
А от, ну, я хочу сказати, що підтримати вашу тезу, що дійсно спільними зусиллями можна зробити багато важливих справ. І дійсно, залучаючи активність громади, підтримуючи великі підприємства, які є сьогодні інвесторами міста, можна знаходити ту консолідацію зусиль і ту платформу, яка всім іде на благо. І це найважливіше. Досить цих конфліктів. Да? Важливо все ж таки знайти ту необхідну, той баланс і інтересів, і той баланс співпраці, який надає розуміння, що місто розвивається. От останні два роки, два з половиною роки, все ж таки кожен відчував, що в місті немає позитивних важливих змін. І молодь це відчувала, і люди похилого віку, і просто, скажімо, там дорослі люди. Все це відчувалось. І я щиро бажаю новому депутатському корпусу, приймаючи якісь рішення, приймаючи, скажімо, голосуючи за рішення Черкаської міської ради, завжди в думках тримати тільки одну тезу. Черкаси повинні стати кращим містом України. Якщо ви будете приймати ці рішення, любі рішення на вашій е, діяльності саме з цього головного критерія, повірте мені, велика кількість рішень буде вірною. Тому що, скажімо, визначаючи, чи це корисно моєму місту, чи буде з цього міста краще місто в Україні, ваші рішення будуть вірними і необхідними для громади.
Власне, хотілося, щоб так і було. І на цій оптимістичній ноті, мабуть, будемо завершувати нашу програму. Валентина Борисівна, я щиро дякую вам за увагу до проблем міста, тому що, власне, Я особисто навіть на своєму прикладі відчула, наскільки якось так зарухалося, зарухалося все життя, от таке суспільне, громадське, і ви є каталізатором того процесу. Тому, будь ласка, не збавляйте обертів, я думаю, що це буде лише на користь нашій громаді.
Запевняю вас, ми будемо робити тільки більше обертів, щоб е, дійсно це моя, напевно, така головна і теза. Я дуже хочу, щоб Черкаси були кращим містом України. Що коли ми дивимося на ті рейтинги, які займають міста, і коли, наприклад, молода людина визначається, де б вона хотіла жити, я хочу, щоб вона сказала, я хочу жити в Черкасах, і пишалась тим, що вона живе в місті Черкаси.
Будемо сподіватися, що так і буде. Шановні телеглядачі, я хочу вам нагадати, що сьогодні у «Фокусі подій» була розмова з почесним президентом ПАТ «Азот», з головою громадської ради Черкас Валентиною Борисівною Жуковською. На все вам добре. До побачення.